Guten Tag, mein lieben Freund. Ви дивитесь канал Zavodila. Сьогодні у нас буде відос про підбір автомобіля. Підбір такого, можна сказати, простенького, не дуже дорогого, в максимально популярний бюджет до 10 тисяч. Це буде паркетничок, який ми шукали для дорослого чоловіка і для моїх постійних клієнтів. Дивіться це відео далі. Зараз буде операція весло. Зараз буде якийсь хороший велик їхати. Ми ж не по подбору великів, ми по подбору автомобілів. Ця історія почалася з того, що до мене звернулися мої постійні клієнти, яким я підбирав комерційний транспортний засіб. Захотіли підібрати своєму батьку автомобіль, так як в нього було день народження, і вони захотіли йому допомогти в виборі автомобілю. Ти ж розумієш, як батя поїде машину вибирати? Він візьме обяви, полистає, першу попавшись стикне, поїде до неї, йому там по ушам проїдуть, розкаже, що це саме класне, саме офігенне, там якісь там $200 уступлять, і він її купить. Тому, каже, ми не хочемо, щоб його там розвели на бабки. Запит був такий, в принципі, максимально стандартний. Дуже багато схожих таких запитів є в плані підбору авто, там плюс-мінус 10 тисяч доларів. Свіженький, гарненький, не битий, не фарбований, класна комплектація, рідний пробіг, обслуговування, один власник, економний. Ну, ви ж поняли, і щоб там пару тисяч доларів ще на ньому уступали. Ну, правильно, такого хуй буває. Основний критерій, якого ми повинні були притримуватися при пошуку, це автомобіль з високим кліренсом. Проще кажучи, це паркетник. Клієнти виділили для себе декілька марок. Основний в пріоритеті був це Ніссан Кашкай. Перший, другий, розглядали, в принципі, всі, але хотіли б, щоб був просто, як кажуть в народі, живий автомобіль з нормальним прозорим пробігом. Клієнти з міста Миколаєва, вони самі трошки долучились до пошуку, давали деякі варіанти, щоб я їх там переглядав, так би мовити, своїм оком, давав свою оцінку їм, треба їх розглядати чи не треба. Перший варіант, який мені скинув клієнт, це був 2008 року Ніссан Кашкай, який знаходився в місті Одеса. В Одесі його продавали за ціну 8550 з пробігом 145 тисяч. Восьмий рік, 145, Одеса, клас. Що, можна їхати? Пробіг класний, ціна, в принципі, до десятки, навіть менше, ніж десятки, можна брати. Дзвоню я, коротше, в Пентагон. Така ситуація, мені тут треба кое-що пробити. В 2021 році цей автомобіль продавався також в місті Одеса за суму 8 тисяч доларів з пробігом 147 тисяч. Хата поломані двері, як так? В 23-му році 145 продається за 8550, а в 21-му продавався за 8 з пробігом 147. На 2000 кілометрів задом наїздили.
Тепер питання до вас, скільки років потрібно їздити заднім ходом, щоб вийти на ноль? А? Наступний варіант, який ми мали розглядати, це був варіант з міста Миколаєва Ніссан Кашкай 2008 року з двохлітровим турбодизельним двигуном з заявленим пробігом 230 тисяч кілометрів. Можу інформацію, що цей автомобіль мав заїзд на офіційний сервіс на Nissan у 2014 році з пробігом 243 тисячі кілометрів. Зараз 23 рік і в нього 230 тисяч. Бачите, в південних регіонах всі щось люблять дуже <laughs> задом їздити. Заднюю давать, так сказати. <laughs> Газ не в ту сторону держав, по-моєму. Наступний варіант, де знайшов в Київській області в місті Васильків, це був Ніссан Кашкай першого покоління 2009 року випуску з двохлітровим турбодизельним двигуном. В оголошенні було написано, що це особистий автомобіль, і він приганявся у 2020 році. Весь цей час він був в одних руках, обслужений, там все супер, все класно. Він дійсно продавався в Європі, цей автомобіль був привезений з Швеції. Там в нього був офіційний техогляд, який проходив цей автомобіль. Зафіксований пробіг, який в нього був на той час, складав 190 тисяч кілометрів. Зараз на автомобілі було вказано 320 тисяч пробігу. У мене ця об'ява викликала деяку довіру, тому що те, що написано, хоч виглядало якось правдоподібно. Поспілкувалися з клієнтом і вирішили оглянути цей авто. Як він виглядав, дивіться. Коротше, що візуально, дивись, треба його мить, полірувати, заглушки одної нема. Тут отак поки вроді як не крашений. По резині. Резина 0. Тонірована, трошки не в защолочці. Фара раз, лак два. По салону тут чехли стоять, це окей. Все. По сидушечкам порядок. Дисплейчик установлений, клімат. Шестиступочка, подогревы, панорамка, панорамное окошечко. 334 пробіг, трохи нижче половини масла. Кондьор робить, датчики света, датчики дождя, круїз. Ну, комплектушка хороша. Зеркало трохи поплавало. Завелась трошки цеп шелестить. Там якісь пару роликів від цепочки, так чуть-чуть легенько починає вже шелестіти. Кондьор дує. На дефлекторах от є пару царапин тут, тут. Аербеги, ручка не перешита, не закрашена. Водительский тоже хороший.
Тоже порядок, спортивні коврички, панорамка, ну и так далее. Тут есть подлокотничек тоже с чехлом. Потолок не зацарапаний. А тут трохи вище, ну то щось. Ці от моменти, ці у них болячки облазить отут. І з тої сторони таке саме на ручках. Ну так якось рижого нічого не бачиш. Щось кришку поправляли, дивлюсь. Може, із-за цього моменту, коли.
Лак начал сам по себе лезть, а притер он вот здесь.
Ага.
Вот это и фонарь.
Ну да, я просто. Не, я просто смотрю, що кришку трохи сюди поправляли.
Не, ну это не он.
Понял, понял. Пороги рівні, не ржаві. Ось тут мокре щось. На самому ЄГР дивлюсь, 325, це фільтр мінявся 13.03. От не кручений, тут все ціле, оптика рідна. Я приїхав трошки раніше, ніж сам продавець, почав його оглядати. Були деякі зауваження в плані лакофарбу. Вони не критичні, можна, так би сказати, списати ці моменти на роки автомобіля. З розумінням до цього також треба ставитися. Цей автомобіль мене визивав довіру до того моменту, поки ми не відчинили капот. Відчинили капот, завели автомобіль і все. І я вже зрозумів, що там по техніці є деякі питання. Ці питання стосувалися турбіни. Коли проїхалися, зробили тест-драйв на автомобілі, то вже було питання по зчепленню, був вже стук по самій рульовій рейці. Тобто, якщо взяти цей комплекс технічних цих моментів, це турбіна, рейка, зчеплення, це виходило в дуже кругленьку суму. Плюс пробіг, плюс як там автомобіль поводив би себе далі, я не знаю. Цього варіка була реально ахіренна комплектуха, в нього був максимально прозорий, читаємий пробіг, але в нього були зауваження по техніці. Тому ми вирішили пошукати ще ці авто. Ось цей кашкайчик, той що 12-го року. Зараз вийдуть, покажу. Бампер он було не защолкнутий. Резинка така собі, диски під заміну. Колодки теж походу. На лобовому внизу тріщина, на криші пленка. Кришка підмята. Теж щось тут по сраці, значить, десь було, значить, догнали десь її. На дверях сколи щось попідтикувано. Тут ржавчини, тут царапина, вікна рідні, накладки на місцях. Лобовуха поміняна, але внизу тріснула. Така, отака. Крашена, шпакльована.
Крашено, шпакльовано. Крашено, шпакльовано. Крашено, шпакльовано. Крашено, шпакльовано. Глина. Глина. Краска, глина. Краска, глина. Краска, глина. Краска, глина. Жодного цілого елемента немає. Прикрашено, перешпакльовано, он же шпакля порепалась. Це теж виготовлено, перешпакльовано. Це перекрашено. Короче, жесть. Бампера так само крашені, шпакльовані. Тут м'яте, тут бите, тут потріскано, полопавшися. От полопалось на капоті. Все того перекрашено. Тут теж на криші пленка. Все, осмотр закончив. Короче, я так і собі посидів, подумав. Сьогодні суботка, раненько. А не поїхати би нам на наш київський базарчик, не пошукати би там якесь відеречко. А я вічно забуваю оці там підпишіться на канал, а ну на вайбер-групу бігом підпишіться і обов'язково на мій особистий інстаграм. Пожалуйста. Ляша исполняет. Раз, два, три и, сука, он четвертый. Вы что, блядь, понакуривались? Вас что, продуло всех, ребятушки? Еще один Майкл Джордан. Есть ідейка. Зараз залетим ще на металобазу, подивимося, що там робиться. Може, там ще щось прикупимо, знайдемо, а? Гарненьке, не кручене, з реальним пробігом. Так, тут менеджери по перепродажам. Оба. Пацанов тут скоро цілі павільйони будуть. Твої ями, павільйони. Здорово, здорово. Всім привіт, всім привіт. Да, які всі привітливі, все. Оба. Він не дивиться, він похуй. Він ж, блядь, пальцем привик дергать, він навіть не дивиться. Панамки, цепи, кольца, браслети, все як положено. Так, щось дядько загубив. Погнали. Ось надо нам якийсь кашкайчик з 7 по 12 рік. Або от типу таке. 7850, 7, 8 год, 2.0 бензин, 190 пробіг, автомат. Хто б сумнівався, пробіг на 200, якраз такий надо. Следующий, 8 рік, 2.0 з бензин, клімат, 217. 217 це вже багато. 198 це не самий раз, 217 це вже все, машина труп. Кашкай, повний привід, 11 рік, ідеал, повний газ, 135 тисяч пробіг. Наступний. Що там, пробіг реальний, не?
Пробег, да. Там брали.
Да. 175.
Девушка ездила от дома, адвокат, женщина, от дома до работы, и все.
Дальше не разрешали.
Ну, може, там на Чернігов їздили пару разів, і все.
Понял, якісь бумажки є, щось по ній, чи нічого нема?
По сервісу?
Ну да.
Ні, немає.
Нема нічого. Ціла, ні?
А?
Ціла машина.
Да, ціла, тільки там та дверка трошки була крашена. А так по кузову, хочете, зараз візьму прибор, прокрутимо.
Коли? Восьмий рік?
У восьмому.
Так вона 2005 чи 2008?
П'ятого, якби йде по заводу, а виїхала восьмого.
Типа в салоні купили в восьмому році.
Да.
Добре, спасибо. Поняли? П'ятий рік, в восьмому виїхала. 175, девушка адвокат. Їздила тільки на роботу. Следующий.
Я не перекуп, я людина, яка їздить за машиною. Я якби не купляю її десь, не перекупляю. Я за ними їжджу сам. Трохи різні речі, погоджуйтесь.
Тут, короче, отдельну передачу треба робити. Просто історію авторинку. І підходить слухати, що розказується. Механіка или автомат?
Механіка.
Понял, за пробіг, що скажете, реальний чи не дуже?
Які купили?
Які купили, такі є. А давно купляли?
Знала є, батько приганяв. Оце який є.
190, да? Так, ціленька, нормально.
Ну, одне крило крашене.
За скільки ви за неї хочете? З торгом на 7, да?
Де за 7 я дві купив.
За 7 дві купите? Я хотів за 7. О, так у вас двері скриплять, по-любому 7 буде. Ладно, расслабься. Так, следующий пациент. Колер прикольний. Салон велюр, пятиступочка, климакс-контроль, релінги, там всі моменти. Зимова резина, плюс 20, то, що треба. 2008, 219. Добрий день.
Добре.
Можна позаглядаю?
Да.
Що за пробіг скажете? Наскільки?
То рідний.
Скільки є, тільки є.
Да, 200.
По цьому, по кузову ціле, не ціле.
Капот підкрашений, і отак крило переднє праве.
Переднє праве.
Ще не повністю обслужена, понял?
А що саме обслужено?
Що?
Що саме обслужено?
Масла, фільтра, походовки, все пороблено, все чітко.
Ну, це понятно. Тобто взагалі не доїться, да, я понял.
Ні, походовки взагалі ідеально. Воно повністю все обслужено. Газ обслужений, все кругом, коротше, до машини зараз сів і поїхав.
На СТО.
Це для защита, дивись, не кручена, а диви, яке состояние защиты. Обично вони такі обгорають, що там.
Клас. Да. Ну, це тільки ради защиты хочу його подивитися. Компотик з двох сторон пофарбований. І оте крило. Чин. Ну.
Все, пісня шепче, берем. Якби трохи дешевше, то може поговорили.
За скільки?
Ну, я не знаю, скільки ви віддали. 7,5 пойдет.
Братан, 10 штук таких беру зразу.
За 7500 10 штук?
Да, зразу.
Що ви всі такі уперті?
Резина нова вообще. 14 штук за резину віддали, вон бумага є.
Чо зимню купили?
Та не купляй, я брав таку.
А, понял. А, все.
Хазяїн ось.
А, так хазяїн купив чи ви купили?
Хазяїн.
Понял. Тут же, не знаю, в 16-му 250 пробіг пише, ні?
Я дивився, да, то що, але ж далі потім вроді наче этот, то може ти лучше писали.
Ага.
Вместо 150 написав 250.
Кондьори, шмандьори, все робить.
Кондьор робить, да.
Ціна 10, да? Так вона з сьомим роком буде, да?
Ну, в них була там восьмого.
Ні, ну по-нашому, то що там в них, то понятно.
Але ж, да, але ж у нас що, скоріше всього, що 8.
Ну, в нас розмитнено сьомим, правильно? По прибору показує, що десь 800 буде десь ціна, ні? Наверное, ні. Не буде? Следующий екземплярчик, шостий рік, 2.0, 148 пробіг, шостий рік, 2.0, 8 тисяч. Так, перше питання за пробіги.
Все в рідний, точно.
Точно рідний.
Да. Я вот капот даже відкрив, зараз покажу. Тут даже дивіться, машина коли куплялася, ще навіть бумажка осталася оця, що коли купляли машину.
А,
Сервісна, все є.
вона звідки?
З Німеччини. Ось, ну повністю всі оці.
Угу.
В 17-му році 108 тисяч пробігу було.
А можна і подивлюсь, якщо не проти.
Да, конечно, конечно, конечно.
Це вона з Польщі, да? Чи обслуговує?
Ні, з Німеччини, з-під Франції, що туди, де Франкфурт на Майні.
Так он написано податки його сервісів. Прегледих возила, чи що це, чи Чехія, Чехія. Чешська, значить.
Ну, купляли ми її в Німеччині, забрали.
16 клапаний, без газів, без нічого. Підняти ось. Тут трохи є. Так, рульок зашитий, віконечко відкривається, шторки, запаски всі на місцях. Коврички, шмоврички. Такі зараз ціни, такі зараз машини. Отака вона, бачиш, візуально, там є нюанс. Ну, восьмий рік, 7, типа 7700. А це спеціально для наших підписників. Ту-ту, крапидло.
Кольори, які я ось шокірований. Це мов Віварич. Виворка з Германії 10 500, 2007 рік. 115 кінських сил, пробігу аж 242 тисячі. Хіра собі, чо так багато? Чо так багато наїздили? Опа, опа, опа. Це мені вже подобається. Пацани, тащите. 18800, 14 рік, 185 пробіга. Хто там, коротше, лякається від цін там на буси, пацани, дивіться. Оригінальний трафік 2.0. 18 800. Це для тих, хто каже, та мені б таке щось, каже, тисяч за 14. Пішли ще, он один екземплярчик, подивимося, правда, коротенький. Вінницькі номера, видно, що оригінал. 115 кінських сильоночок. Цвет изолента. Пожалуйста, 16 700. Експеримент. Зараз буду йти, будемо дивитися пробіги, які в машині. Буду називати рік і пробіг. 15 103, 13 128, 13 114, 14 180, 14 160, 14 229, 20 55, 18 47, 16 104, Фордец, 10 рік, 5600, 170 пробіг. Тут 9 159, 7 234, 16 77, 2007 135, 15 70, 3 202. Я думаю, машин 20 я назвав, із них, по-моєму, в трьох був пробіг вище 200 тисяч. Після оглядів цих варіантів та після походу на наш центральний авторинок, на нашу саму велику металобазу, я зрозумів, що нічого не залишається, як просто чекати на якийсь адекватний та свій варіант. Пройшло декілька днів після наших безрезультатних пошуків з'являється свіже оголошення. Це був Ніссан Кашкай з пробігом 78 тисяч кілометрів. 2009 рік, автомобіль щойно пригнаний з Фінляндії. Продавець запевняє, що мільярд процентів рідний пробіг, мільярд процентів крутейший стан. Всі будуть мені казати спасибо, хто його буде дивитися, хто його буде купляти. Так як вже був вечір, було пізно, я вже не став клієнту писати, що ось з'явився такий варіант. І він буквально вранці мені його скидає, каже: дивись, ось з'явилась така машина. Я кажу, тільки на ввечері її дивився, хотів тобі скинути, але вже було пізно. Я домовляюся з продавцем і їду, оглядаю цей варіант. Як він виглядав, дивіться. А у нас тут ще екземплярчик на огляд приїхав. Ой, дай Боже, може навіть купимо. По фарбі ціле, сказали, що крило якесь фарбоване, да, ось це крилишко.
Отут розпилили на двері. Тобто, виходить, красили крило і переходом на двері, бо для того, щоб цвіт вирівняти. Тут, по-моєму, теж ось переход. Де палець, оце от переход покраски. Тобто напилили на стоечку і далі все good. А на 16 дисках вони низькуваті. Ну, здесь вона так якось. Можна тут 17 профіль поставити. По протектору міліметра там 3-4 є. Аморти сухі, вони підкрашені. Радіатор, все на місцях, защитки, пластички, лонжерон не кручений. Бампером там, бач, підпаювали вон в тому уголочку, вон там. Притерта десь була в цій стороні. Тут шильдички, наклеечки, фари, уши, петлі, все на місцях, кумчик міняний, понятно. Так, стакани, колесо був удар, бо бач, не по місцях. Тобто тут десь в цю сторону більше було. Це, скоріш всього, по колесу і по крилу. Тобто, може бути, ну, оця сторона, бо видно, от пластик, він не виготовлений, не закрашений. Тобто, значить, бампер теж фарбований. І отут, от, бач, по капоту. От чуть-чуть от герметосу, тут от краєшок от під цей підкрасив. Стойка не увалена. Десь там в колесо було прильот, так сказати. Царапину таких багато мелких. Там, там, там. Ого, і тут давненько не відкручували. Лобешник оригінал. Тут оригінал, оригінал. Ну і пару царапин є по дверях. Тут якісь мелкі. Ну так. Звучок такий інтересний. Робить дуже тихо. Сколько у нее сейчас пробега?
78.
78 тисяч кашкай. Фінляндія, 9 рік. Юка Каленіус, почти Юрка. Штампулики, 61 тысяча, 21 год. Не печатанная тут, не?
Да, вот да. 13.08, 21 год, 68 пробега.
Мгм. А можно я их тоже позаглядываю там. 15 год, но тут нету пробега. Дальше вот такой же штамп. Вот.
15 год, 35 пробега, 1.05, 15.
Ага. 13.08, 13, 8, 21, 68. Так, и тут вот 53.
Ну, там где-то чек будет хороший.
68 тысяч. Это вот диагностика.
А вот.
Угу.
21, 61 тысяча км.
Да.
И вот чек на 520 евро.
Чек есть. Угу. А то есть тут по ГРМу непонятно, он там менен, не менен, или что тут?
А вот тут надо вам переводить, вот видите, так вот, надо 170 евро.
А, ну, я вижу, что там масло, да, там сисенки.
Ну и масло даже там есть такое вот виде.
Угу.
Я думаю, вот это может быть 170 евро, это может 60 тысяч километров.
Угу.
Вот это ГРМ, наверное.
Угу.
Видите, 60 тысяч километров.
Понял.
Но я не знаю, надо вам будет посмотреть.
Ну, да, переведем. Ну, все, в принципе, понял достаточно.
Ну, короче.
Тут воно не хімчищене, подогревы, кондиционер, торпедка отлично, руль хорош. Ці місця трошки підзатерті, тут зверху, ну, то есть знизу чуть-чуть. Там порядок. Потолочек нормально, педальки. Комплектація простенька, 1,6. Тоже світленьке, свіженьке, стоечки, резиночки. Ну, то есть нормально, така не закатана. Защёлочки. Тут есть пару царапинок на бампері. Пластик цілий, багажничок окей. Запасочки, домкратики, ключи. Все порядок, все на месте. Пахне, знаєш, так нормально, адекватно, не козлами. Пробіжок 78. Машина була з невеликим пошкодженням, з невеликим ударом по правому колесу і по крилу. Зробили, пофарбували нормально. Проста комплектація, 1,6 бензинчик. Те, що, в принципі, і шукали, те, що, в принципі, і хотілося, мужику 60 років, я думаю, класний буде подарок. Що вам в фіналі оце сказати? Понятне діло, що класний варіантик. Варіант був реально непоганий дуже, причому, тому що стан його, от візуальний, салона, він був дійсно не замучений. От, саме собою були сумніви на рахунок пробігу. В автомобіля був повний пакет документів, які підтверджує його пробіг. Це були сервіси з Фінляндії, це були техогляди, там були зафіксовані всі пробіги, тому ці сумніви у мене, так би сказати, відпали. Чому цей автомобіль в Фінляндії продали? Людина на ньому їздила, потім десь в його вліпили колесом правим і правим крилом. Було замінено декілька деталей по ходовій частині та по підвісці. Це амортизатор, цапфа та піввісь. Цей автомобіль був дійсно в гарному, адекватному стані. Після наданої мною інформації про цей автомобіль, мій клієнт вирішив зупинитися саме на цьому варіанті. Продавець не дуже торгувався, він поступився всього $200. Люди приїхали, ми зустрілися в МРЕО, оформились, поздоровили батька з днем народження, побажали йому щастя, здоров'я і на цьому роз'їхалися. Ось такий був підбір ніссан кашкай до 10 тисяч доларів. Такі варіанти я бачив в таких вони станах.
Пишіть в коментарях, який з варіантів вам сподобався та чому. Обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну, Україна обов'язково переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!